Добрий вечір. 29 листопада, вівторок. Сьогодні, як завжди, черговий випуск програми Олексія Кучеренка, яка починалась як про політику без політики. Зараз це, безумовно, енергетичний фронт. Ще раз наголошую, ми всі стали бійцями цього енергетичного фронту. Хочемо ми чи не хочемо, і треба до цього дуже відповідально відноситися, бо період там фейсбучних або кухонних дискусій він пройшов, ніхто там не заважає дискутувати, але сьогодні окоп у кожного в його квартирі, в його оселі, в його будинку, в його хаті. Ми бачили з вами, як хлопці наші бійці, в яких вони окопах, там в яких умовах воюють, мабуть, всі фото це подивились, скільки там грязюки, води, холод, сніг. Але вони воюють. І зараз і ми воюємо в набагато кращих умовах. Давайте це треба визнати. І менше тут істерик, менше паніки. Є те, що є. Тому треба в першу чергу з'ясувати, що головне от таке обурення викликає сьогодні. Бо казати, що немає світла, це нікого не цікавить. Якщо дійсно кажеш, що немає світла там 40-50 годин, дійсно, це аномалія. Дати відповідь звідки з центру від себе на кожне питання я не можу. Системні поради дати можу. Чим я буду займатися. На історичні питання в себе там на сторінці в Фейсбуці я вже написав і повторюю, не збираюсь відповідати в цій ситуації. Бо мої нерви набагато важливіші сьогодні, я думаю, і для ефективної роботи комітету, і ТСК, і для мене особисто, для моєї родини. Тому давайте виходити з цього. Того ж самого бажаю і раджу всім. Я сам просидів без світла, останні там 3 дні було там один день 2 години, другий там день 3 години без світла. Ну, і дійсно в мене є генератор, але коли я подивився, скільки він палить диспалива на мою велику родину, то зрозуміло, що я півдоби все рівно там по годин по там 14-16 сидів без світла, щоб не платити там шалені гроші. Генератор – це тимчасовий вихід, це не аварійна ситуація, але треба зрозуміти, що на ньому протягнути бюджету переважної кількості людей не вистачить. Повертаємося. Підемо знизу. Всіх турбує одне, чи є справедливість при розподілі ресурсу. Про це, до речі, сьогодні, тільки сьогодні чомусь заговорив пан Шмигаль. Чому не раніше, чому там, у нас уже скільки там, півтора місяця як ракетні удари, чомусь тільки зараз.
Не розумію. Но справедливий розподіл ресурсу. З центру важко це проконтролювати. Енергетики, у вас у всіх, може, є якісь претензії, у мене свої є претензії, але, по-перше, я розумію дуже багато умови, в яких вони працюють, і реально ті дурості, які були нароблені останнім часом в ході рішучих реформ. Я розумію, що вони не янголи, але є ті енергетики, які є. Я перед ними капелюха знімаю, особливо перед рядовим складом, який працює в дуже адських умовах, поясню чому. Весь штатний розклад обленерго, оцих операторів розподільчих систем, розподілу систем, він розрахований на мирний час. Електрики, бригади, автівки, там, пальне, запчастини якісь. Оце це розраховано на мирний час, на ті статистичні аварії, які відбувалися за умовах мирного часу. Чому вони не готувалися до війни? Готувалися, чому не готувалися? Але для того, щоб закупити додаткові автівки, набрати додатковий штат, який електриків, який ще не поїхав в Польщу, або який не забрали на фронт, треба було чітко їх орієнтувати на це і головне закласти в тариф або взяти на бюджет ці гроші. Бо, звертаю вашу увагу, там дуже є велика специфіка. Оці енергетичні компанії тарифні, це обленерго, облгази, ми їх не любимо, все ненавидимо, це зрозуміло. Всі політики, ті ПС, писи, да, Пітера, це я звик до того давно. Це було, є і буде. Так було, є, і майбутні політики будуть такі ж самі. Завжди всі розумні, от саме ви, люди. Я сам такий же був розумний, коли не був там в Верховній Раді, все кругом не так і все. До цього треба звикнути, я до цього філософськи ставлюся. Тут хто винний, абсолютно не треба зараз з'ясовувати, тут треба з'ясувати, що робити. Всі кругом ідіоти, всі кругом балбеси, це зрозуміло. Енергетики, але в цій ситуації, кажу, вони живуть за рахунок тарифу. Тобто той тариф, який їм затверджує Державна національна комісія з регулювання енергетики, це їх єдине джерело надходжень. Їм законом заборонено додаткові якісь там види діяльності робити. Тобто енергетична компанія «Обленерго» не може сосиски продавати, да, не може там землею торгувати, ще там якоюсь дурньою, да, тільки виключно видом діяльності, який в неї записано, це постачати розподіл електроенергії або газу, безумовно. Так ось, якщо цей тариф розрахований на одну штатну чисельність, а треба її вдвічі-втричі збільшити, то треба тоді, безумовно, відобразити це в тарифі. Це відобразиться на ваших платіжках. Цього боялася завжди робити влада, вона цього не робила. Ну, казала, ну ви там якось постарайтеся. Ну ось вони і стараються. Якщо раніше там одна бригада обслуговувала, ну умовно, там, не знаю, там, це ж особливо в сільських районах, це ж треба приїхати кудись там, може 5 будинків, да, там, а 5 об'єктів там за добу, щоб доїхати, а за 3 об'єкти. А зараз їм кажуть, 30 треба, а бригада одна.
І де набрати людей, де набрати соляри, де взяти автівки, де то чи що, дуже важко, дуже непросто. І це стосується не тільки приватних компаній, які ви всі не любите, це зрозуміло абсолютно, хто любить багатих людей, олігархів. Це тут окреме питання, треба з цим розбиратися. Єдине, я коли говорять про націоналізацію обленерго, я б сказав, в першу чергу треба розібратися з російськими обленерго. Бо в нас, як це не дивно, є явні обленерго компанії, які мають безпосереднє відношення до російських непростих авторитетів. І ось таких, отаких, да, і політичних вони там об'єднання. Ви ж розумієте, що політики і бандити в Росії це завжди було одне і те ж саме. Тому повертаємося. Перше, є те, що є. Друге, наполегливо вимагаю від влади, а вам пропоную вимагати від своєї місцевої влади, міських голів, особливо воєнних адміністрацій, міської в Києві та, відповідно, обласних в інших регіонах, вимагати треба, щоб вони обов'язково були учасниками цього процесу. Вони реально, на жаль, зайняли позицію, це якось воно само розсмокчеться, хай люди самі з енергетиками розбираються, а ми в цей час отак будемо ходити, селфі робити, там щось там розумний вираз обличчя робити, таке щось там, якісь сентенції, конференції міжнародні, вони там дуже люблять їздити по конференціях, там якісь, ще якусь нісенітницю. Ну, може, не всі такі, я, дай Бог, щоб помилявся, бо я розумію, що прифронтові регіони саме такі, але це стосується всіх без виключення області України, розумієте? Ті, що в зоні бойових дій, ті, що після бойових дій, ті, де нема бойових дій. Всі ми сьогодні в зоні бойових енергетичних дій. Всі воєнні адміністрації, ті, що ОДА називалися, обласні державні, вони сьогодні зобов'язані бути учасниками цього процесу, контролювати енергетики, затверджувати графіки, розбиратися з графіками, розбиратися, чому вони не виконуються, розбиратися, кого включили за 20 годин, кого за 30 і чому, і застосовувати свої всі повноваження, які в них є. Якщо якийсь голова ОДА або воєнна адміністрація каже вам, що йому не вистачає сьогодні якихось повноважень, ви одразу до мене звертайтеся, я буду з колегами звертатися, його треба звільняти. Всі повноваження без виключення для розрулювання таких ситуацій на території областей є як в Київської адміністрації воєнної та й міської, так і в областях. Це те, що на місцях треба зробити. Друге. Безумовно, в першу чергу, бо всі власники індивідуальних будинків, і в них ментальність інша, зрозумійте. В нас є власники будинків і в нас є, ну, пасажири такі сусіди. Да? Оце ключова біда. Ті, хто є власниками будинків або навіть багатоквартирних будинків, розуміють, що це їх власність, вони розуміють, як готуватися до зими. Вони вникали, вони знають, що таке генератор, що таке води, що таке система підключення, під'єднання, що таке злив води, що таке параметри системи, і вони це точно самі будуть контролювати. Тут більш-менш спокійно.
Величезна маса, на жаль, у нас власники такі неефективні, м'яко кажучи, тобто такі сумнівні, вони не знають відповіді на це питання. І саме тому треба в першу чергу до комунальних муніципальних служб максимально їх увагу сконцентрувати над одним питанням. За енергетичною проблемою по електриці може бути ситуація абсолютно нештатна по теплу. Головне питання, наскільки ваша місцева влада разом з вами готова до нештатних ситуацій аварійних в теплі, бо якщо не буде електрики і не будуть працювати насоси при температурі там мінус 10 або мінус 15, це ще гірше. Будинок, умовно кажучи, замерзне там за старий, якщо там хрущівка, панелька, ну не знаю, годин там за 10-12, може і за 8 там. Експерименти там ніхто так не ставив, але досвід Алчевської є, там було, правда, мінус 25, дуже швидко. Що таке замерзання будинку? Це руйнується вся система внутрішня, батареї, мережі внутрішньобудинкові. Головна проблема тут в тому, що в цьому будинку, як мінімум, ну, зазвичай там половина поїхала кудись в Польщу або в Німеччину, і квартири пусті, половина не пусті, а воду треба зливати. Ось це головна проблема, і тому займайтеся цією проблемою. Я єдине, що цю проблему підняв на штаби, буде нарада найближчим часом. Оце головне завдання для вас. Тепер головне завдання для нас, яке я озвучив на засіданні штабу вчора під головуванням Чернишова і на інших там неофіційних заходах, але вони достатньо секретні. Я, перше, вимагаю від влади негайно вводити воєнний надзвичайний стан в енергетиці, прийняти певні зміни до законів, до цілої низки, ввести жорстку вертикаль управління українською енергетикою, жорстку відповідальність, призначити комісара. Я не хочу народного комісара, це в іншій країні було, але в Європі є так само комісари і комісар з енергетики. Так ось нам треба комісар з енергетики України, який буде мати всі повноваження, але буде відповідати за всі проблемні питання і буде відповідати перед вами на ваше, ну, через спеціальну службу, безумовно. У нас сьогодні такого комісара немає, він там десь у таємничний в офісі сидить, але вся система розбалансована повністю, система управління немає, повірте мені, я розумію, про що я кажу. Не просто як кібернетик, як колишній губернатор, як колишній міністр, як ви, людина, яка закінчила академію держуправління, розуміє все це і член Кабміну свого часу. Я точно вам відповідаю, такого досвіду, як в мене, ну, може, є ще, ну, в урядовців нинішніх точно немає. Тому енергетика має бути налаштована на воєнний час. Не можуть бути працювати в енергетиці і навколо неї закони, які розраховані на мирний цей ліберальний, риночний, такий вальяжний такий період, але вони і там, а вони не працювали і до того. Але під час війни вони точно не можуть ці закони працювати. І на інші нормативно-правові акти. Якщо їх змінити, у вас зніметься 90% проблем і не буде оцих питань. Зрозуміло? І останнє.
Не хочу лякати. Я звернувся до уряду. Сьогодні я отримав відповідь від міністра, що вони зробили спеціальну комісію, вона не публічна, фахова буде досліджувати, що відбулося в енергосистемі 23 листопада після ракетного удару, там перша ракета 14:02 прилетіла. Кратко вам скажу, доступно. Ті ураження, ті руйнування, які отримала енергосистема після цього ракетного удару, за своїм масштабом набагато менші і абсолютно не мусило все це спричинити такі масштабні руйнування в єдиній енергосистемі, руйнування не фізичні, ви розумієте, руйнування енергосистеми як єдиного комплексу. Тобто, коли відключилися блоки атомні, відключилися вся Україна, там все впало, це називається падіння енергосистеми, це блекаут. Да? Так ось, масштаби не співставні. Наслідки ракетного удару були, умовно кажучи, в 10-15 разів менше, ніж наслідки, які викликали вони по всій енергосистемі. Там, на мою точку зору, однозначно є питання до Укренерго, до системи управління в енергетиці, до Енергоатому, як мінімум. Я буду вимагати і все робити, щоб фахово дослідили, не для того, щоб когось розстріляти, повісити, покарати, а для того, щоб запобігти на майбутнє, бо наступні удари обов'язково будуть, але вони точно не мусять нам наносити таку шкоду, як це відбулося тиждень тому. Ось це головне завдання, яке я беру на себе. Дякую за увагу. До нових зустрічей. З вами був Олексій Кучеренко. До побачення. Всі тримаємося, бо ми всі бійці енергетичного фронту. Кожний на своїй посаді, кожний в своєму окопі, або в штабі, або ще десь. До побачення.